Доброго дня. Мене звати Дар'я, я національна координаторка проєкту E U for Culture. На попередньому форумі у двадцять першому році проєкт тільки відкривався, і я вперше його презентувала. І от час промайнув, і тут ми зараз, я вам розкажу про те, що нам вдалося досягти за цей час, хто отримав нашу підтримку, на що. Отже, проєкт E U for Culture фінансується Європейським Союзом і реалізується у країнах Східного партнерства Гете-інститутом разом із консорціумом партнерів. Це Французький інститут у Грузії, це Чеський центр, це Данський культурний інститут. Загальний бюджет проєкту майже вісім мільйонів євро, і він триватиме чотири роки до кінця двадцять четвертого року. Найсуттєвішим компонентом нашого проєкту є допомога, підтримка нестоличних міст у створенні стратегії розвитку культури. Насправді, решта компонентів, вони побудовані певним чином навколо нього і підтримують його. Тобто, окрім е, власних грантів на стратегії, міста отримували е, освітню підтримку для того, щоб створити та реалізувати стратегії. Ми підтримуємо культурні проекти у містах, які отримали, е, отримали підтримку на стратегії. І також е, створюємо міжнародну мережу міст, всіх міст, які беруть участь у проєкті, для того, щоб вони між собою могли обмінюватися досвідом та створювати спільні проекти. Крім того, ми також видавали гранти на міжнарод... проекти міжнародної мобільності. Конкурс для створення стратегії розпочався у травні двадцять першого року і відбувався у кілька етапів. Ми отримали з України загалом двадцять заявок, на першому відібрали п'ять міст. Окрім тих міст, які ви бачите на слайді, це Вінниця, Полтава і Рівне, тоді у проєкті брали участь також Житомир і Одеса. Це важливо для, там, в майбутньому я поясню певні наші рішення. Житомир дуже швидко відмовився від участі, і на другому етапі вже було відібрано три міста. Це Вінниця, Полтава та Рівне, для того, щоб вони реалізовували, створювали свою стратегію. Вони на це отримали по тридцять тисяч євро і мали написати документ на першому етапі. На жаль, вони почали працювати у грудні двадцять першого і вже в лютому розпочалося повномасштабне вторгнення. Нам довелося адаптуватися. Ми дозволили тоді містам використати наявні в них кошти на нагальні потреби, на гуманітарну допомогу. Тоді Полтава витратила майже вісімнадцять тисяч євро на гуманітарну допомогу східних, східним областям, а в Рівному на базі зоопарку було створено прихисток для тварин, які були евакуйовані зі східних та південних областей. Тим не менш, міста спромоглися створити стратегію вчасно, і е, єдине, що Полтава не змогла далі продовжувати участь, і ми повернулися до Одеси, оскільки вона була наступною у списку. Запросили Одесу повернутися. Е, в інших країнах, які беруть участь, е, було обрано одне місто, яке отримувало триста тисяч на реалізацію своєї стратегії. В Україні ж ми вирішили розділити цю суму порівну між трьома містами. І таким чином Вінниця, Одеса та Рівне Отримали по сто тисяч для того, щоб далі створювати, реалізовувати свою стратегію. Одеса, в них трошки інакша ситуація, оскільки вони приєдналися пізніше, далі розповім. Якщо ми говоримо про результати, то це поки що дуже проміжні результати того, що відбувається. У Вінниці їхні фокуси можна поділити на три основні групи. По-перше, вони створюють доступні культурні, доступні місця для культурних заходів або майданчики. Наприклад, вони створили мобільний павільйон, який можна привезти в будь-яку точку громади. Сам по собі він також є доступним. Вони організовують приміщення, яке саме по собі також буде і укриттям для культурно-мистецьких заходів. Крім того, вони займаються промоцією іміджу міста через культурні проекти. Вони проводять фестивалі різноманітної направленості, культурні, мистецькі резиденції тощо. Ну і туризм також є дуже важливою складовою стратегії. Вони визначають та промотують туристичні магніти міста і у цьому напрямку працюють. У Рівному робота розпочалася з дуже класної підготовки всіх стейкхолдерів. Вони почали ем, з того, що провели освітню, освітні ем, тренінги для своїх стейкхолдерів. Це був і проектний менеджмент, і грантовий менеджмент, і комунікації, самопромоція. Як на мене, це дуже класний хід. До речі, колеги з Рівному, з Рівного також сьогодні тут. Якщо будуть питання, можливо, можна їх ставити. Наступний, наступний фокус їхньої стратегії, і це тільки частинка, це також промоція туристичного образу Рівного, іміджу. Вони е, вивчають наявні, визначають потенційні цікаві місця, туристичні магніти для того, щоб їх ефективніше промотувати. В них створено єдиний бренд для того, щоб промотувати місто, потужна комунікаційна стратегія, над цим вони зараз працюють. І це, ці результати, вони є дуже-дуже проміжними. Проекти реалізуватимуться майже до кінця двадцять четвертого року, і тільки тоді ми зможемо казати вже про справжнє досягнення. В Одесі, оскільки вони приєдналися до проекту вже на етапі, коли інші міста підготували свої стратегії, відповідно, стратегії в них не було. Проте вони е, виконують певні е, е, ш, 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 е, кроки для того, щоб в майбутньому створити цю стратегію. Наприклад, найперше, що вони роблять, це вивчають культурний та історичний міф міста. Вони проводять дослідження. В майбутньому воно стане основою для серії лекцій для містян. Вони також будуть доступні онлайн, ці лекції.
Крім того, вони займаються консервацією, діджиталізацією важливих історичних пам'яток, колекцій міста, наприклад, колекції порцеляни музею Блещунова. Вони створюють рекомендації для того, щоб ефективніше консервувати та зберігати культурні пам'ятки. Для Одеси це дуже актуально зараз. І, власне, ну, якщо підсумувати, це, це наразі все. На жаль, відкритих як таких конкурсів у нас уже немає. Проте, знаючи, що от зараз дуже потужна робота ведеться саме в цих містах, можливо, є сенс дивитися на них. Наприклад, Рівне та Оде... та Вінниця, вони дуже активно ведуть свою комунікацію в Фейсбуку, у них є окремі сторінки під стратегії. Можливо, варто звертати увагу там і шукати можливості для співпраці якоїсь. Про гранти, які ми видавали на культурні проекти, я поки що сьогодні розповісти, на жаль, не можу, тому що цей компонент тільки-тільки от розпочинається. Але, е, окрім всього, в нас також були гранти на проекти мобільності. Цей компонент відкрився вже після повномасштабного вторгнення, і ми тоді думали, чи варто взагалі, ну, можливо, перенаправити ці кошти на щось інше, бо логістика ускладнювалася до неможливості, і взагалі, ну, такими, як ми знали, проекти мобільності, вони вже не були можливі. Проте ми вирішили все одно, все одно цей компонент відкрити, і на зараз ми вже виділили весь наявний бюджет на нього, видали шістдесят п'ять грантів, і незважаючи на те, що чоловікам не можна виїжджати за кордон, немає такої змоги, в нас все одно були кейси, коли чоловіки змогли отримувати дозволи. Звісно, бувало і таке, що доводилося відкликати грант, вони відмовлялися, оскільки не могли отримати цей дозвіл для виїзду. Проте дев'ять чоловіків з шістдесяти п'яти грантів у нас все одно змогли своєю можливістю скористатися. З цікавого, ну, топ три країни зараз в пріоритеті для наших грантерів – це Німеччина, Італія та Велика Британія. Туди най- найчастіше наші учасники хотіли їздити. Насправді це все, плюс-мінус, що я хотіла сказати. На жаль, немає в нас можливостей, які ми напряму можемо вам запропонувати. Проект потихеньку йде до свого завершення. Проте мені здається, що, незважаючи на всі умови, нам вдалося досягти хороших результатів. І я ж кажу, звертайте увагу на активності в тих містах, про які я говорила. Вони є фокусом, вони отримують підтримку, вони дуже активно зараз працюють. Якщо у вас будуть запитання до мене, будь ласка, звертайтеся, тут є мої контакти. Я дякую вам за увагу.